В ніч на шосте листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, внаслідок масованої атаки безпілотниками по місту Кам'янське, що на Дніпропетровщині, постраждали вісім людей. У результаті російського удару виникло кілька пожеж. На одній із локацій частково зруйновані дах та перекриття одного з під'їздів чотирьохповерхового житлового будинку. З-під завалів вдалося врятувати п'ятеро людей. Пошкоджені автомобілі, інфраструктурні об'єкти та транспортне підприємство, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено сто вісім ворожих Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті сімдесят шість бойових зіткнень. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили дві атаки російських окупантів. Минулої доби на південно-слобожанському напрямку відбулося чотирнадцять бойових зіткнень у районах Вовчанська, Бологівки та в бік Синельникового. На Куп'янському напрямку зафіксовано сім атак російських окупантів у бік населених пунктів Богуславка, Петропавлівка, Піщане та Нова Кругляківка. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять сім разів поблизу населених пунктів Греківка, Новоєгорівка, Колодязі, Карпівка, Дерилове, Мирне, Шандриголове, Зарічне та в бік населених пунктів Коровий Яр та Дробишеве. На Слов'янському напрямку відбулося сімнадцять бойових зіткнень поблизу Ямполя, Дронівки, Серебрянки, Переїзного та в бік Сіверська та Званівки. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили шість ворожих атак поблизу населених пунктів Оріхово-Василівка, Часів Яр, Федорівка та в бік Ступочок. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив тридцять п'ять атак у районах населених пунктів Олександро-Шультине, Плещіївка, Щербанівка та Русин Яр. На Покровському напрямку українські воїни зупинили сто атак російських окупантів у районах населених пунктів Маяк, Никанорівка, Федорівка, Червоний Лиман, Миролюбівка, Покровськ, Лисівка, Звірове, Новопавлівка, Котлине, Удачне, Новосергіївка, Муравка, Філія та Ялта. Проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватись та накопичуватись у місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися. У Покровську Сили оборони України здійснюють ударно-пошукові дії. Зокрема, залучені штурмові підрозділи чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку, оператори сил безпілотних систем, зведені групи сил спеціальних операцій, Військової служби правопорядку Збройних сил України, Служби безпеки України, Національної гвардії України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Посилено військові частини, які обороняють місто. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили тридцять одну ворожу атаку у районах населених пунктів Зелений Гай, Іванівка, Олександроград, Піддубне, Січневе, Воронне, Соснівка, Степове, Вербове, Привільне, Новогригорівка та Першотравневе. На Гуляйпільському напрямку зафіксовано тринадцять бойових зіткнень у районах населених пунктів Новомиколаївка, Успенівка, Охотниче та Зелений Гай. На Оріхівському напрямку відбулося одне бойове зіткнення. Противник намагався просунутись поблизу населеного пункту Степове. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили дві ворожі атаки у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши п'ять ракет та п'ятдесят п'ять авіаційних ударів, скинувши сто двадцять чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили чотири тисячі триста п'ятдесят чотири обстріли, зокрема сто двадцять два із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження три тисячі дев'ятсот дев'яносто два дрони «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та артилерійську систему російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили шість бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, сто сімдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, вісімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Блін, воно працює.
Вітаю, я адмін. Займаюся виготовленням засобів РЕБ та засобами екстреного зв'язку. Безпосередньо в РЕБах ми мусимо слідкувати за тим, як, як відбувається розвиток дронів і в противника, і відповідно створити йому противагу. Покликання цієї лабораторії – розвивати і впроваджувати нові технології, слідкувати так само за ворогом, що він розробляє. Класна річ – майстерня в бригаді. Ми знаємо результат, ми знаємо наших побратимів, які ними користуються цими ребами. Бригада доволі гарно фінансує нас. Ми вже ці реби комерційні, напевно, що переплюнули на дві голови, це точно. дев'яносто п'ять відсотків людей в мирний час не займалися тим, що займаються зараз. Встановлював автомобільні кондиціонери. Ще одна людина, айтішник, писав один ес-ку. Ця людина безпосередньо паяла телевізори. Ми всі разом вчилися новим технологіям. Коли ми починали працювати, РЕБ складався з трьох складових. Це модуль, антена і живлення. Те, що впливає на життя наших військовослужбовців, нас мотивує.
Якщо ви опинилися під завалом, ваше головне завдання – допомогти рятувальникам вас знайти. Стукайте по трубах чи конструкціях, свистіть, використовуйте ліхтарик чи навіть екран телефону. Будь-який звук або світло – це шанс. Особливо важливі хвилини тиші, коли рятувальники зупиняють усю техніку, аби мати змогу почути сигнал про допомогу з-під завалів. Саме тоді подавайте сигнал. Не паліть сірники чи запальнички, адже можливий витік газу. Не розбирайте завали самостійно, це може бути небезпечно для вас. Якщо ви вибрались, перш за все огляньте себе. Надайте собі чи іншим першу допомогу, якщо можете. Що варто тримати біля ліжка на випадок нічного обстрілу? Ліхтарик, пляшка води, павербанк, свісток, аптечка з турнікетом і термоковдрою. Бережіть себе і під час сигналу повітряна тривога переходьте до укриття.
Ще одна підземна школа запрацювала. Цього разу ми знаходимося в місті Суми. Я хочу подякувати органам місцевого самоврядування за їх співфінансування, за їх дуже відповідальну роботу щодо термінів, щодо якості реалізації цих проєктів. Уряд буде продовжувати фінансувати цей пріоритет. Ми і в бюджеті двадцять шостого року, в проєкті бюджету зараз закладаємо необхідні кошти для цього. Ми розуміємо всі, що ворог прагне забрати у наших дітей майбутнє. Ми ж всіма можливими засобами повертаємо дітям можливість навчатись і розвиватися.
Викрито шахрайську схему з криптовалютою, жертвою якої став громадянин Німеччини. Отримавши доступ до його криптогаманця, двоє чоловіків заволоділи шістдесятьма ю ес ді токенів, це близько шістдесяти тисяч доларів США. Шахраїв затримано та повідомлено про підозру. Правоохоронці вилучили у них два авто, ноутбуки, телефони, банківські карти, понад п'ятдесят шість тисяч доларів США, сто євро та сорок вісім тисяч гривень. Кримінальне провадження відкрито за фактом шахрайства в особливо великих розмірах та несанкціонованого втручання в роботу комп'ютерних систем. Підозрювані перебувають під вартою. Їм загрожує від п'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ich möchte mich bei der ukrainischen Strafverfolgungsbehörde bedanken, dass sie die Betrüger schnell aufnehmen könnten und dass die Verbrechen schnell aufklären könnten.
Дякую українським правоохоронцям, які змогли швидко розкрити злочин та затримати аферистів, які мене ошукали.
Und es ist erfreulich, dass auch während Kriegszeiten, dass die äh, ukrainische Strafverfolgungsbehörde so schnell und effektiv agieren könnte.
Приємно, що навіть в умовах воєнного стану правоохоронці діють злагоджено та ефективно.
У Житомирі співробітники Служби безпеки спільно з Національною поліцією ліквідували підпільний майнинг-центр, який щомісяця вирощував криптовалюту за рахунок крадіжки промислових об'ємів державної електроенергії на сотні тисяч гривень. При цьому систематичний незаконний відбір міг призвести до пікового навантаження та різкого дефіциту електричної енергії, спричинити дисбаланс енергетичної системи і, як наслідок, відключення об'єктів критичної інфраструктури та системи цивільного захисту. Крім того, блокування нелегального бізнесу допомогло запобігти мільйонним втратам електроенергії в умовах її дефіциту внаслідок атак ворога на українську енергетичну інфраструктуру. За даними слідства, до створення підпільної майнинг-ферми причетний сорокаоднорічний уродженець Бердичівського району, який нині проживає у столиці. Для встановлення технологічного обладнання зловмисник орендував промисловий цех на околиці Житомира. Щоб приховати масштабу незаконного відбору електрики, він дообладнав засіб обліку споживання електроенергії і таким чином отримав можливість відбирати світло в обхід обліку. За попередніми висновками фахівців, сума збитків лише за вісім місяців такої діяльності становить два і три мільйона гривень. На підставі здобутих ес бе у доказів організатору нелегального бізнесу повідомлено про підозру у викраденні електричної енергії шляхом блокування процесу обліку лічильником спожитої електроенергії, що завдало шкоду у великих розмірах. У межах кримінального провадження встановлюються всі обставини злочину та доуточнюються збитки, завдані державі.
Президент України Володимир Зеленський анонсував, що незабаром стартуватиме програма транспортної підтримки, яка передбачатиме безкоштовний проїзд для всіх українців залізницею на відстань три тисячі кілометрів. І тому ми вирішили запитати у житомирян, чи планують вони скористатися цією можливістю.
Ну, я не знаю, чи це прикольно, але коли держава чи влада дає нам можливість, якусь можливість, то треба її використовувати, я вважаю.
Ідея прикольна. Я думаю, людям навіть з якихось більш прифронтових міст це буде дуже актуально. Або навіть тим, хто хоче десь поїхати, але не мав такої можливості, це буде такий шанс.
Круто, дуже круто.
Чи плануєте ви скористатися нею цією можливістю?
Укрзалізницею так, звичайно, користуюся. Буду користуватися, так.
Ну що, той, хто хотів поїхати, не мав можливості, може скористатися цією нагодою.
Я вважаю, що ці гроші краще було б перенаправити в якусь іншу сферу.
Ну, думаю, що це хороша ідея, думаю, скористуюся. Ну, як мінімум, думаю, з'їздити як у Львов, погуляти. І туди, і назад, і все.
Дуже супер, що кожен, хто мріяв, планував і не здійснив свою поїздку, обов'язково її здійснить.
Марнотратство. Що я можу придумати? Державі потрібні гроші. І такі от реверанси робити не потрібно. Раз воно коштує, значить треба брати гроші і в казну. Тому що за ці гроші купується зброя, перш за все, на оборону країни.
Ну, я не їжджу, коротше, в Укрзалізниці. То я не знаю, ну, круто, якщо безкоштовно можна їздити по Україні.
Гарний шанс подорожувати Україною.
А чи плануєте ви скористатися цією можливістю?
Ні, я на авто їжджу.
Навірно, да. Ну якщо можна безкоштовно десь їздити, то, навірно, прикольно.
А чи плануєте ви скористатися цією можливістю?
Та поки ні, да, поки не планую.
Але якщо поїхали, то куди б ви хотіли поїхати?
Поїхати в Карпати.
Я не знаю, чи взагалі цей проєкт буде корисним. По-перше, залізниця взагалі збиткова. А по-друге, я не знаю, куди в наш час можна так, так далеко їздити по Україні.
А чи планували б ви скористатися цією можливістю?
Ні.
Я дуже рідко користуюсь потягом, тому нічого не можу сказати.
Але от зараз з'явилась така можливість, і чи плануєте ви кудись поїхати, або куди б ви хотіли поїхати?
Ні, авто зручніше, потяг ні.
Дурбелики, ну що це можу сказати.
А чи плануєте ви скористатися цією можливістю?
Ні. Я ні, ніяких не беру цих, як його, цих Вовиних тисяч, це я з ними взагалі не хочу діло мати.
Єлизавета Любарська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
восьмого-дев'ятого листопада у Житомирі відбудеться десята міжнародна хореографічна асамблея імені Наталії Скорульської. Цього року вона присвячена стодесятиріччю від дня народження цієї української балерини та балетмейстерки.
Дуже приємно, що до нас приїжджають нащадки родини Скорульських, і Цього року до нас завітає донька і Вахтанга Вронського, якому також в цьому році виповнюється сто двадцять років. І заслужена артистка України пані Наталя Вронська Надірадзе завжди радо приїжджає до міста Житомира на міжнародну асамблею. І цього року, тим паче, що співпало стільки ювілеїв, стільки визначних дат.
Участь у асамблеї цьогоріч візьме понад триста учасників із шести областей України, а також є учасники із шести країн світу.
Приємно, що учасники нашої асамблеї – це не тільки аматори, це і професійні колективи, яких займаються діти, які вже обрали цю стезю. І надзвичайно важливим є цей поштовх і підтримка, особливо в наш складний час, коли, коли надзвичайно потрібна мотивація, стимул для розвитку і руху вперед.
Програма асамблеї достатньо насичена. Першого дня, восьмого листопада, у телецентрі відбудеться міжнародний хореографічний конкурс імені Наталії Скорульської.
Асамблея є єдиним форматом в Україні, який об'єднує в собі темою танець і конкурс балету, і конкурс неокласики, і танцю модерн, і патріотичного танцю, народно-сценічного танцю. І цього року вперше в нашій програмі будуть брати участь доросла група без вікових обмежень. Це люди, які просто прийшли в групи боді-бали, які займаються для себе. І коли людина відкриває для себе танець, то вона вже не може зупинитися. І її очі горять, і шлях до вдосконалення іде дуже стрімкий.
А вже другого дня, десятого листопада, у рамках асамблеї відбудеться вшанування пам'яті Наталії Скорульської.
дев'ятого листопада на десяту тридцять ми запрошуємо всіх шанувальників мистецтва балету і танцю прийти до філармонії. Біля меморіальної дошки буде вшанування пам'яті Наталії Скорульської. І буде можливість познайомитися, побачити і послухати виступи нащадків наших славетних земляків.
Завершиться ювілейна асамблея у драмтеатрі благодійним гала-концертом, під час якого житомиряни та гості міста зможуть почути і новинки.
Саме цього року на сцені драмтеатру відбудеться прем'єра музики Михайла Адамовича Скорульського, які він, яку він написав для балету «Снігова королева». Але, на жаль, він її не дописав, але він зробив половину балетного твору. І ми хотіли б зробити цю музику, щоб її і почули, і побачили.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю сьомого листопада максимальна температура вдень плюс десять, вночі плюс чотири. Вологість повітря сімдесят вісім відсотків, вітер південно-східний зі швидкістю один метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.